There's nothing like it, not like the way you move. I can try, but I can't hide it from you. 'Cause I can't.
Решта письменників просто бездарі, а Стівен Кінг е, неперевершений. Ха-ха-ха. Вот і наступило довгождане моє любиме відео, де я можу наконец розказати про Стівена Кінга і вообще, чого він є моїм любимим письменником. І чому взагалі все саме так, як є. Чому саме Стівен Кінг, чому я його так обожнюю, і чому, подивившись моє відео, можна подумати, що всі <laughs> що письменники просто бездарі, а Стівен Кінг е, неперевершений. Чому ж Стівен Кінг мій найулюбленіший автор? Ну, давайте почнемо з самого елементарного. Завдяки Стівену Кінгу я почала писати свою книгу, до закінчення якої мені залишилось не більше півроку. Я розумію, що це лише маленький крок, але саме Стівен Кінг дав мені поштовх, тому що коли я почула його історію і почула, що колись такий геній, він був звичайною людиною, і що він не родився в багатій родині, ні, що він родив, народився в звичайній родині, в бідній, не просто в звичайній, а в бідній родині, його родина була по вуха в боргах, і він зміг такої родини стати найбільш оплачуваним письменником у світі. Він один із тих письменників, по його книгах, майже по всіх книгах зняті екранізації, по більшості книгах. Є книги, по яким не зняті, звісно, але по більшості книгам зняті. Саме тому він такий класний, і саме тому я його так люблю, тому що у мене є можливість передивитися екранізацію майже кожної книги, дізнатися, чи співпали очікування реальність. Зазвичай ні, тому що книга набагато лучше, ніж екранізація, але це трохи, трохи потом. Блін. Давайте почнемо з самого початку. Можливо, хтось не знав, хто такий Стівен Кінг. Хтось не знав, хто такий Стівен Кінг. Ну, ви реально не знаєте, хто такий Стівен Кінг? Тоді мені вас дуже жалко. <laughs> Тоді доганяйте, наганяйте упущене і ідіть, читайте його книги. А книг у нього хватає. Вот. Стівен Кінг – це відомий американський письменник. Якщо хтось не знав, я раніше теж не знала, по його книгам були написані такі фільми, як «Зелена миля», «Втеча з Шоушенка», «Воно», може хтось теж не знав. От. Це такі самі відоміші екранізації, які зняті по книгам. Ось. Стівен Кінг був багато раз номінований на е, найкращі літературні премії, отримував найкращі літературні премії. У нього купа книг. Зараз в мене, я в процесі прочитання всіх його книг. На даний момент я прочитала двадцять.
Ось, я в захваті від кожної книги, і мене запитують: "Альона, тобі не надоїло читати книги тільки Стівена Кінга?" Ні, мені не надоїло читати книги тільки Стівена Кінга. І я більше хочу сказати, наверно, коли я прочитаю його останню книгу, я впаду в депресію <laughs> і буду год плакати, боже. Що, що далі делать? Придеться шукати. Возможно, я буду читати Лавкрафта, тому що це улюблений письменник Стівена Кінга, і Кінг надихався ним, його просто приводили в восторг произведення Лавкрафта, і я думаю, що, можливо, я перейду на Лавкрафта, але я ще не впевнена, бо мені ще залишилось читати і читати произведення Стівена Кінга. І ще є що почитати, так сказати, може на рік десь, я думаю, да, я думаю, за рік я зроблю це і дочитаю всі його книги. А давайте я вам розкажу про першу прочитану книгу Стівена Кінга і історію. От. Ця книга відрізняється від решти, бо зазвичай я замовляю книги в К С Д, тому що я живу в Нідерландах, хто не знає, переходьте в минуле відео і дивіться більш детальніше про мене. І я замовляла в К С Д, а ця книга, найперша книга, потрапила до мене чисто випадково. Розказую цю історію інтересну. Мій брат робив щеплення від коронавіруса. І якщо хтось пам'ятає, раніше за це щеплення давалась якась грошова винагорода чи щось типу такого. Я не знаю, бо я не робила щеплення від коронавіруса. А, воу-воу-воу-воу, вот это поворот. Але да, я не робила щеплення від коронавірусу. І е, моєму брату дали за це, не пам'ятаю яку суму, але суть в тому, що за ці гроші ти можеш або піти в кіно, або там десь в якомусь магазині скупитися, або е, заказати книжки, книжку. І він е, хотів піти в кіно, але він не успів. І, типу, він вирішив заказати книгу. І цією книгою стала саме книга Стівена Кінга. Боже, це просто, я не знаю, я просто в шокі, як переплілись просто путі, щоб ця книга просто попала до мене і щоб я просто стала фанатіть від Стівена Кінга. Я ще замовила плакати. Отут скоро все буде украшено і все буде красиво. І у вас буде лучший фон на цих відео. Думаю, що на следующем вже буде набагато краще. Ось. Е, але він не одразу її отримав. І він поїхав в Польщу, і книга з ним не поїхала, тому що вона так до нього і не дійшла. І книгу взяв його друг, залишив у себе. Сережа був в Польщі, потім він переїхав в Нідерланди. А книга все не попала до нього в руки. І, звісно, не попала до мене в руки. І <clears throat> коли ми опинились в Нідерландах, його друг також був тут, а книга була в Україні, в його друга вдома. І сестра цього друга вирішила приїхати в Нідерланди.
І угадайте, що вона вирішила зробити? Вона привезла цю книгу. Тоді я не сильно багато читала, я не знаю чого, хоча я завжди любила читати. І коли ця книжка опинилась у мого брата, я подумала, М, можна попробувати прочитати. Вроді прикольна книга. Я тоді не знала, хто такий Стівен Кінг, і ще до буття. Я знала, що є його книги, що є там... Ну, я про нього так нічого сильно не знала, і я взяла і прочитати. Боже, я коли її почала читати, просто що це таке, що це за произведення искусства, просто за витвір мистецтва. Я просто читала, я її так швидко, тут вісімсот сторінок, я її просто прочитала, не знаю, за п'ять днів. Я її так швидко зробила, і я така, офігеть! Офігеть! Оце він класно пише. Я була просто, я була в такому восторгі. Я така, все, я хочу іще прочитати. Я заказала следующу книгу, ну, саме таку розпространену, Керрі. І я така прочитала, така, боже, це просто, це шикарний письменник, боже, це просто чортов геній, як він класно пише. Я така, офігеть. І все. І тоді як понеслось, потім я почала дивитися його інтерв'ю, почала е, там дивитися всякі уривки його відео, дізнаватися про нього більше, передивлятися якісь екранізації, читати книги. Ну, спочатку я читаю книги, а потім передивляюся екранізації. І, боже, я просто от кожної книги в восторгі, а зараз я неймовірна його фанатка. Я не знаю, за год я просто стала, не знаю, шизанута і просто одержима Стівеном Кінгом. Не настільки одержима, як Енні Вінкс з книги «Мізері». <laughs> Хто, хто читав «Мізері», той пойме. Но е, я не менш одержима Стівеном Кінгом. І хотіла б з ним дуже зустрітися, отримати його автограф і просто його поблагодарити. Про що ж ця книга? Книга про те, як одного чоловіка був в підвалі, був якийсь тунель для того, щоб потрапляти в минуле. І потрапляти він міг лише в один окремий час. Ось. І він попросив свого знайомого туди потрапити і дещо змінити в минулому. І потім, як виявилось, це була не найкращою ідеєю, але врешті-решт. Ладно, не буду спойлерити, все. Книга інтересна про подорож у минулому, про фантастику і про всякі моменти. Дуже інтересно, <laughs> звісно, інтересно, якщо я після неї просто зафанатіла за Стівеном Кінгом. Найголовніше досягнення Стівена Кінга чи моє? Я думаю, Кінга у мене ще нема. Мені здається, найкращим, ну, таким досягненням. Взагалі, у Стівена Кінга багато книг. І, типу, я не можу виділити якусь одну, тому що кожна класна, мені кожна нравиться. Но мені кажеться, що м- Саме така розпространена, популярна, саме популярна екранізація, мені здається, це воно. Но я вважаю, що е, найуспішнішим, так сказати, ем, романом, це навіть не роман, це типу розказ, розповіддю, яка стала просто начальним шляхом Стівена Кінга, це була Керрі. А, да, з цієї книги все началось. Взагалі він хотів її викинути в смітник, бо йому здавалося, що це що, це, що за якийсь бред. І його жена, е, дружина дістала е, просто це написання з смітника, і я їй просто благодарна. Просто сама лучша жінка. Вона достала це <laughs> произведення з смітника і сказала, що це дуже круто і що він должен це издати. Вот і так. І це була сама перша екранізація, це була сама така перша книга. І, і тому, да, мені кажеться, що ця книга стала вирішальною, але для мене, типу, мені дуже подобається воно, тому що це дуже велика книга, там все дуже детально описано, і та, це дуже класна екранізація. Хоча Керрі теж неплоха, і так як це була стартова книжка, мені кажеться, що це а, було начало його кар'єри. Вот. Поэтому мені кажеться, що все-таки я вважаю, що вирішальною книгою була Керрі, тому що, ну, перша книга все-таки, як не як. Які в мене є книги Стівена Кінга? Блін, ну їх багато. По-перше, от, у мене є на англійському одна, це одна з останніх книг Стівена Кінга, You Like It Darker. Тобі подобається темніше. Англійський вже вчат. От. У мене є Керрі, Джеральдова гра, Аутсайдер, Куджо, Інститут, Кладовище домашніх тварин, Салемове лігво, чотири сезони, Довга хода, Під куполом, Зелена миля, Та, що породжує вогонь, Воно згодом, Якщо кров тече, Мізері я закінчила тільки що читати, і одинадцять двадцять два шістдесят три, моя сама перша книга, вона на російській. Ну, понятно чого, я вже розказала історію. Я не в захваті, але я не можу викинути, бо це моя перша книжка. І, ну, книга, яка стала початком знайомства зі Стівеном Кінгом, і я не хочу її викидати, тому що, ну, вона мені нравиться. Тому що... Потому що вот так. Тому що вона мені нравиться, тому що це моя перша книга, з цієї книги все началось, і да, вона на російській, да, але вона моя перша, і я не буду її викидати. Можете мене захейтити в коментарях і сказати, що ти кончена вообще. Но я люблю цю книжку, тому що саме вона відкрила мені шлях до Стівена Кінга. Думаю, на цьому можна закончити. Я розказала все. Якщо вам буде ще щось інтересно, ви можете спрашивати в коментарях, я вам відповім, або підкидати теми, і я ще щось зроблю таке інтересне. У мене є в, в Тіктокі Оставлю посилання під відео. У мене є в Тіктокі запис огляду на всі книги Стівена Кінга, які в мене є. Ось, і якщо вам цікаво, може перейти. А якщо ви хочете побачити це ціле відео, залишайте в коментарях якісь позначки, плюсики. Давайте, будуть плюсики. І я зроблю тут детальний огляд кожної книги на своїй манері, розкажу. От, і ви будете дивитися. Також, якщо ви тільки натрапили на це відео і ви не знаєте, хто це перед вами сидить і взагалі, що вона тут меле, то ви можете перейти в попереднє відео, знайомство зі мною, і там ви більше про мене детально дізнаєтесь. Ось. Чекаю на ваші коментарі, лайки. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви підписалися. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.